В сьогоднішню неділю ми чули про те, як законник підійшов до Господа і задав питання. Дуже важливе питання він задав. І нас це питання всіх хвилює. Як спастися? Для цього ми і приходимо в церкву. І часто задаємо питання, як і цих законів, що нам робити, щоб спасти нашу безсмертну душу. І ось Господь йому відповів, що треба возлюбити Господа усім своїм серцем, всією своєю кріпостю і всім своїм помишленням, розумом. І друга заповідь, яку треба дотримуватися, це любити свого ближнього. Але законник став спокушати Господа і задав йому питання, а хто мій ближній? Справа в тому, що у іудеїв рахувався тільки той ближній, який належав до їхньої віри, до їхнього суспільства, до їхньої спільноти. І ось Господь, щоб роз'яснити цьому законнику, привів йому притчу про милосердного самарянина, яку ми всі добре знаємо. Один ізраїльтянин спускався з Єрусалиму в Єрихон. І от на шляху його зустріли розбійники, побили його, розідрали на ньому одяг і так поранили, що він не міг навіть підвестися. І от по тому шляху йшов священик, який належав до віри цього нещасного, якого побили розбійники. Але він подивився на нього і пішов далі. Левіт проходив, також подивився і пройшов далі. І тим шляхом йшов самарянин, але він не належав до тої віри. Він для іудеїв був як язичник. І ось він підійшов, той самарянин, до цього нещасного. Він його полікував, возлив на рани його єлей і вино, взяв, всадив на свій скот, як сказано в Євангелії, Привіз у готель і там сам піклувався і лікував його. Потім йому треба було відійти, і він сказав гостиничному: ось я йду, на тобі 2 динарія, якщо більше щось витратиш, то коли я повернуся, то я тобі воздам. І тоді Господь запитує цього законника, який питав у нього про те, як спастися. Та хто був для нього ближній? І от законник відповів: той, хто створив йому милість. І Господь йому сказав: іди, і ти твори також. Тобто Господь відповів йому на запитання, не той, хто ближній, хоча і вони також ближні, хто тільки належав до іудейської віри, а той, хто потребує помочі. І ось Господь показав, що для того, щоб спастися, треба мати милосердне серце. Треба мати любов дійсну, яка показує людину. Ми бачимо, що священник і левіт не мали серця милосердя, вони пройшли повз страждання цього їхнього одноплеменника. А той, хто не належав до їхньої віри, самарянин, він показав милість. Господь нас виховує, що нам треба придбати милосердне серце, блаженні милостиві, каже Господь заповіді блаженств, бо ті помилувані будуть. І ось Господь показує, що ми повинні в собі виховати милосердне серце. Але це не можемо ми зробити, коли не будемо виконувати заповіді по відношенню до ближніх. Але той, хто не любить ближнього, каже Іоанн Богослов, той не може любити Бога, якого не бачить. І ці заповіді між собою, любов до Бога і до ближнього, вони дуже пов'язані. І про це нам каже Авва Дорофій в своїх душополезних повчаннях. Він приводить приклад на колі. Він каже, уявіть собі коло, посередині центр, а від центру йдуть радіуси. І от чим ближче люди по радіусу один до одного, то вони ближче до центру. І чим далі вони по радіусу по колу, то вони далі від центру. Так ось є пряма залежність пропорціональна від того, як ми любимо ближнього, так ми любимо Бога. І ось Господь вчить, що ближній якраз це той, хто потребує від нас допомоги незалежно, до якої він віри відноситься, до якого суспільного статусу відноситься, до якої раси він відноситься. То ми до кожної людини повинні відноситися милостиво.
І цьому нас вчить Господь у сьогоднішньому Євангелії. Адже той милосердний самарянин – це Господь наш Ісус Христос, який прийшов спасти весь світ. Ми знаємо, що Адам і Єва жили в небесному Єрусалимі, але вони за те, що порушили заповідь в раю, спустилися в Єрусалим, в цей земний Єрихон, і на шляху побили людей біси, дияволи, поранили, зняли одяг благодаті Святого Духа, нанесли рани гріховні, які, як ми знаємо на прикладі Хананеянки, яка не могла зцілитися, кровоточать і до цього часу. Так от, як зцілитися від цих ран? Господь і показав, Він взяв на свої плечі і привіз в готель, в гостиницю, тобто в церкву. Він привіз всіх нас сюди, взяв на свої плечі і привіз, щоб ми тут вилікували ці рани. Адже наші рани також кровоточать гріхом. І тут він поручив, спочатку сам лікує, ми знаємо, дав 2 динарія гостиничнику, тобто апостолу Євангелія, і сказав служителям церковним: якщо більше потрудитесь, я воздам вам більше, коли прийду. В сьогоднішній притчі говорить Господь про всіх і нас. Всі ми тут, в цій гостиниці, тимчасово. І ось тут тільки і в церкві ми можемо вилікувати свої рани, позбавитися від гріхів у таїнстві сповіді і прийняти в себе ту кров, яку Він пролив за нас, за наше спасіння. І єлей, то милість, Він нам возливає на рани, обіцяючи, що якщо ми покаємось, будемо жити по Його заповідям, виконувати заповіді, які сказав любові до Нього і до ближнього, то ми спасемося. І це для нас велика радість, що життя не закінчується тут на землі, а що ми будемо жити вічно з Богом, якщо ми будемо дотримуватися Його заповіді, любити і Його, і ближніх наших. Не тільки ті, хто належить до нашої віри, а всіх людей. Тому що всі ми від Адама. Люди із-за гріха розділилися. Звичайно, ми хочемо, щоб всі прийшли до Господа, але це неможливо відразу. Поступово людина вдосконалюється і може прийти в той чи інший час до Господа. І ми це розуміємо, тому що ми іноді і відходимо, а ми згадаємо, де раніше були ми, як далеко від Бога. Але Господь і нас взяв на свої плечі і привіз сюди. Так і кожному може привезти. Тому не треба дивитися на людей, які не належать до нашої церкви, як на ворогів. А це дійсно ті страждущі, які потребують від нас помочі. Адже уявіть собі, що в лікарні знаходяться люди в різній степені хвороби. І ось уявіть, що одні можуть ходити, самі за собою дбати, а інші лежать і не можуть встати. І от людина більш-менш здорова підходить і докоряє йому, що він не може встати, що він поганий. Так і це і є ті грішники, які ще не можуть встати і прийти до храму. Навпаки, до них треба ще й милостивіше відноситись. І вони побачать милість і любов, і навернуться до Господа. Так робили і старці, і оптинські старці, преподобний Серафим Саровський. Чим більше грішників до них приходив, тим більшою любов'ю і милостю вони їх зустрічали. Потім ці грішники плакали, каялися, приходили до Господа оцею любов'ю до ближніх, незалежно в якому стані, ми можемо навернути багатьох до Бога і спасти, і привести у гостиницю, тобто в Церкву Божу, де ми всі лікуємось і всі ми хворі. Нема ні одного безгрішника. І тут ми лікуємося від гріха. І Господь хоче, щоб всі ми спаслися. І в сьогоднішньому Євангелії Він якраз нам і показує, що ми всі одної крові, якою причащаємося від Господа. Що Господь всім нам дає милість свою для того, щоб ми спаслися. І що ми і також повинні проявляти милість, тому що суд без милості той, хто не створив милості. Амінь.